Передаємо електродерматом для Кременчуцького шпиталю.
Микола Литвиненко, директор Кременчуцького обласного клінічного шпиталю для ветеранів війни Полтавської обласної ради. У нашому складі тепер з'явилось нове, наш новий підрозділ у місті Лубни. Там є хірургічна служба. От, е, на жаль, війна, і нам доводиться змінюватись у роботі, освоювати те, чого ми колись не робили. І тому ми дуже вдячні за те, що ми маємо сучасний хірургічний апарат для того, щоб можна було дерматопластикою займатися. Це потрібно на сьогодні. Дуже багато раньових поверхень, які потребують пересадки шкіри. І на сьогодні у нас з'явиться така можливість, маючи фахівців, навчених, з досвідом, але не було чим працювати. Тепер, завдячуючи вам, є чим, і ми вам дуже дякуємо.
Ну, відкривайте.
Є сам дерматом, є набір насадок для нього. Тут вони, я так розумію.
Угу. Вот, от це і лезо.
Да. Я вам дуже дякую. Сподіваюсь, що багатьом людям допоможе.
Це.
Дякую вам дуже. Дякую. Разом до перемоги.
Да. Далі буде.
Хай будуть здорові наші пацієнти. Дякую. Дякую вам дуже за таку конкретну і таку необхідну допомогу.
Ну, будемо далі співпрацювати, допомагати, робити спільну справу.
Дякую дуже.